Вашого батька вбили?
Да.
За яких обставин?
Вони були з братом своїм у нас вдома. Ми в той момент вдома не жили, бо у нас ішов ремонт. Мама жила у тьоті, а я жила з мальчиком. Мама позвонила на другий день, попросила пошукати папу. Ну, я прийшла з подружкою, але вже було пізно, вони вже були мертві, тобто їх порізали. І папу, і мого дядю. Було дуже багато версій, але ми так до сих пор і не знаємо, що на самом деле там произошло.
Ну, які взагалі були версії?
Думали, що це я зробила. Ну, тому що у нас були погані отношения. Ми постійно з ним ссорились, скандалили. Ну, я йому сказала, що получиш за те, що ти мене обіжаєш, обіжаєш маму. І він мене схватив за шию. І прийшли мої два друга, ну, і вони його побили. Так сильно злякався. Потім перестав ругати. І от люди собі, мабуть, придумали таку версію, що це я зробила.
А хто взагалі вас в цьому підозрював?
Мама?
Мама? Пані Віро, ви підозрювали доньку в тому, що вона вбила свого батька?
Я не підозрювала, це ходили слухи по общежитті там. Я її не підозрювала.
А намовити когось могла?
Я не можу відповісти. Не знаю.
Сумніваєтеся, значить, могла.
Я нічого не хочу більш казати.
Павло, а ви як вважаєте? Чи могла, ну, вона намовити когось?
Нет.
Добре, давайте дізнаємось, чи це правда. Увага, питання. Ви бодай якось причетні до вбивства свого батька?
Ні.
Це правда.
Тиск, дихання, її фотоплетизмограма чітко дали мені зрозуміти, що вона правдива, що вона була ні виконавцем, ні посібником в цьому вбивстві.
Ви завершили другий блок питань, заробили 15 тисяч гривень. І якщо в когось і були сумніви щодо вашої причетності до вбивства свого батька, то ви їх розвіяли. В наступному блоці 4 питання і 25 тисяч. Продовжуємо.
Иди, Ин. Инна. Слышишь меня или нет? Иди до конца.
Інна.
Що?
Хватить. Хватить. Все.